Вітаю вас, діти! Після невеликої перерви у нас знову розпочинаються уроки української мови. Про що ж ми сьогодні з вами будемо говорити на уроці української мови? Перш за все, ми повторимо з вами той матеріал, який ми вивчали на минулих уроках. А на минулих уроках ми з вами вивчали матеріал про речення. Давайте згадаємо, що ж це таке речення. Речення, діти, це слово або група слів, які виражають закінчену думку. Також з попередньо вивченого матеріалу ми з вами пам'ятаємо, що речення бувають простими і складними. Прості речення мають одну граматичну основу, тобто вони мають один підмет і один присудок. Наприклад, люблю я пісню солов'їну. В цьому реченні підмет буде я, я що роблю? Люблю. Присудок люблю. Граматична основа одна в цьому реченні, відповідно, речення у нас буде простим. Що стосується складного речення, то складні речення мають одну або більше граматичних основ. Ми з вами про це говорили ще на наших очних заняттях. Наприклад, українська мова мене вабить не тільки як письменника, вона дивує і захоплює. Ми бачимо в даному випадку тут є два речення простих, тому що тут є дві граматичні основи. Мова, що робить, вабить, і вона, підмет, дивує і захоплює, аж два присудки. Ми з вами, діти, раніше вивчали складносурядне речення. То що ж це таке у нас було складносурядне речення? Це було таке речення, в якому обидві частини не залежали одна від одної, тобто мали рівні права. А тепер давайте ми з вами трішки переведемо все на жарт, у площину життя і подумаємо. Складнопідрядні речення – це ніби хтось з вас мав би близнюка або двійня, сестричку або братика. Ви були б майже однакові за своєю будовою, ви не залежали б один від одного і ви були б рівноправними, тобто мали рівні права. А тепер давайте уявимо, що у вас є старші в сім'ї – тато, мама або дідусі і бабусі.
Хтось буде з них головним у вашому житті? Звичайно, люди, які старші, вони будуть головними, а ви будете їм підпорядковуватися, тому що це життя і так заведено. Так от, якщо ми відійдемо від жартів, то ми побачимо, що складнопідрядне речення – це також речення, в якому його частини нерівноправні за своїм змістом та синтаксично, і вони поєднуються сполучниками чи сполучними словами. У складнопідрядному реченні одна із його частин є обов'язково головною, а інша обов'язково залежною. Від головної частини до залежної ми можемо поставити запитання. Як же здійснюється, діти, зв'язок підрядної частини з головною? Зв'язок підрядної частини з головною здійснюється за рахунок сполучників чи сполучних слів, наприклад, таких: який, чий, хто або що. Також може бути зв'язані підрядна частина з головною вказівними словами так, тоді, той, кожний та інші. Ми, діти, серед складнопідрядних речень виділяють аж три типи. Перший тип – це складнопідрядність з підрядним означальним, другий тип – складнопідрядність з підрядним з'ясувальним і третій тип – складнопідрядність з підрядним обставинним. Ми з вами повернемося ще до з'ясувальних та обставинних складнопідрядних речень. Там трішечки складніше, а сьогодні ми з вами будемо зупиняти свою увагу на складнопідрядних реченнях означальних. Підрядні означальні речення відповідають на питання, яке ми ставимо від головного речення: який, яка, яке, які. Тобто, коли ми прочитали головне речення з вами, ми можемо до підрядного речення поставити саме такі запитання. Які ж найчастіше сполучники та сполучні слова використовуються в таких підрядних означальних реченнях? Найчастіше використовуються такі сполучні слова та сполучники: який, чий, що, де, ніби, наче, як, неначе.
Роздивимось приклади. Учитель дав поради учням, як виконувати домашнє завдання. Тут є два речення, але вони не є самостійними. Одне із них головне, а одне залежне. Яке ж речення буде головним? Звісно, перше. Учитель дав поради учням. Які поради? Як виконувати домашнє завдання? Тобто від першого речення головного до другого залежного ми можемо поставити питання «які?». Наступний приклад. Цікавтеся людьми, що вас оточують. Яке речення в нас буде головним? Так, цікавтеся людьми. Цікавтеся людьми, якими? Що вас оточують. Я думаю, що сьогодні ми з вами трішечки роз'яснили, які ж це речення є складнопідрядними, і вам потрібно виконати таке домашнє завдання. Вам потрібно переписати ці речення і визначити в цих реченнях, яке з них буде головним, а яке залежним. Давайте проілюструємо це на першому реченні. Я з тих країв, де над Дніпром шумлять гаї. Де в нас тут буде головне речення? Я з тих країв. Його ми підкреслимо однією лінією і поставимо запитання яких? Де над Дніпром шумлять гаї. Я думаю, що інструкція наша, яку я вам дала до виконання домашнього завдання, вам зрозуміла. Отож, я думаю, що ви гарно попрацюєте, і я отримаю від вас зворотній зв'язок. Ну що ж, я бажаю вам успіху у виконанні домашнього завдання і до нових зустрічей!